Ну що, друзі, от і зараз я знаходжуся якраз на середині гори Шпиці, так, на хребті. Друзі, верхня точка Шпиці, де вон табличка, вон там знаходиться. А от вся краса, де оті от скали. Так, де ті, ну, неймовірна краса, глянь, друзі. Неймовірно красиво, воно вдалині. Там, друзі, Верховинщина, Верховинський район, там, друзі, дощі падають. По ту сторону, вон, бачимо Говерла, Петрос Чорногірський. Друзі, це все Чорногора. Бачимо, люди вон спускаються, щоб зробити красиві фотографії. А я вам хочу показати, як воно. Ну, краса, друзі, неймовірна. Шпиці. Друзі, Шпиці — це моя сама улюблена вершина, одна із самих моїх улюблених вершин. Тут така енергетика, місце сили. Неймовірно красиво. Так що, хто має можливість, друзі, приїжджайте, подорожуйте. Всім миру, добра. Слава Україні!